Дай Боже, легко почати, а ще легше дожати. Дай Боже, легко почати, а ще легше дожати. Дай Боже, легко почати, а ще легше дожати.
Дівчата, гляньте, скільки нам жита, пшениці жати. Давайте, щоб спини у нас не боліли, візьмемо сили у дуба.
Весело на ниву женчики ідуть, дай Боже, щасливо женчики же жнуть. Жваво йде робота, а жито шумить. Перший сніп великий нажали умить, перший сніп несемо на почесне місце, на покуті до весни він має осісти.
Зерно ми освятимо в церкві, додамо до насіння, щоб був гарний урожай на наступний рік. А солому згодуємо худобі, щоби не хворіла.
А ще, жіночки, давайте зробимо закрутку, аби рука лихої людини не могла зіпсувати хліба.
Ти, закрутко, захисти нас від лиха, урожай, від стихії, від вогню, Божу поміч ти нам дай, від стихії, від вогню, Божу поміч ти нам дай.
На
До нас, хлопці, до нас, ой, до нас, до нас, бо пшеницю й жито не жато у нас, овес не кошений, пшениця не жато. До нас, хлопці, до нас, котрий не жонатий, ой, чиє ж то жито, женчики та й жнуть, ой, кому ж то їсти, та й мамі несуть, ой, на довгій ниві вже копи стоять, сватай мене, серце, будеш панувать.
Перепілонько біла, де ж ти будеш сиділа? Нема жита пшениці на господаря нивці. Перепілонько мала, де ж ся будеш ховала? Ми вже жито пожали і в снопи пов'язали.
Вгору, сонейко, вгору, вгору, сонейко, вгору, на я нивоньку дожну, дивувалися ліси, дивувалися ліси, де ж ся поділи вівси, женчики пожинали, женчики пожинали, залізними серпами, залізними серпами, залізними серпами, біленькими руками.
А в останній день жнив женці на будь-якому полі в'язали останнього обжинкового снопа.
Вважалося, що в цьому снопі закладена вся життєдайна сила цього поля. У нашому селі сніп зберігали до Нового року. Потім заносили в хату, а на Різдво він слугував дідухом.
Ой, снопе, снопе, снопе великий, золотом зерном колос налитий,
Золотом зерном колос налитий. Ой, снопе, снопе, снопе стеблистий, добре вродила пшениця чиста, добре вродила пшениця чиста, будемо мати хліба доволі, бо працювали дружньо на полі, бо працювали дружньо на полі. Ой, снопе, снопе, снопе вусатий, несеш достаток у кожну хату, несеш достаток у кожну хату, несеш достаток кожній родині, славу велику нашій країні, славу велику нашій країні.
А ще в останній день жнив жінки в'язали на полі бороду, яка слугувала символом урожаю на наступний рік.
Ой, чия ж то борода стрічкою увита, стрічкою вита, сріблом золотом вкрита.
Сидить ворона на копі, дивується бороді, бо хто му дав, хто жито дожав. Склали товсті снопи у високі копи, хай рум'яняться в печі запашні калачі. Жито пшениця густа, як дідова борода, Боже, помагай на добрий врожай. Вже поорана земля, зборонована рілля, Боже, помагай на добрий врожай. Незабаром вже зима, борода в полі сама, хай на другий рік буде жито, як цей рік, хай на другий рік буде жито, як цей рік.
Ось тобі борода. Хліб, сіль і вода. А ще женці загадували на наступний урожай, кидаючи серп через спину і промовляючи.
Ну-ну-ну-ну-ну.
Нивко, нивко, дай мені силу. Якщо серп падав гострим кінцем, то вважалося на урожай. Якщо ручкою – на неврожай.
А як наш впав серп, дівчата?
Слава Богу! Гострим кінцем.
Буде врожай, слава Богу.
Роди Боже на всякого долю, бідному, щоб багаті були. Роди Боже на всякого долю, бідного, щоб багаті були. Роди Боже на всякого долю, бідного, щоб багаті були.
Котився вінок з лану,
котився вінок з лану, аж під панською браму, з-під брами до стодоли, з стодоли до комори, з комори на нивоньку, в щасливу годиноньку.
Вийди, паночку, до нас,
вийди, паночку, до нас, викупи вінок у нас, не за велику плату, а за горілки квар.
Пан отець наш правненький,
пан отець наш правненький, під ним кінь вороненький, по подвір'ячку грає,
пан вареники дай. Живо, женчики, живо,
живо, женчики, живо, буде горілка й пиво, ще й вино солоденький, пан господар правненький. Відчиняй же, господарю, ворота, ворота, бо несемо віночок золота, золота.
Відчиняй же, господарю, ворота, ворота, бо несемо віночок золота, золота.
Відчиняй же, господарю, ворота, ворота, бо несемо віночок золота, золота.
Понесемо віночок золота, золота.
Пане господарю, пані господине, віншуємо вас із завершенням року хліборобського. Дай Боже, усе зібране у радості, достатку та здоров'ї спожити і Господа молити, аби наступний врожай був ще кращий, як цього року. Хліб з хлібом зустрілися, женці земельці вклонилися.
Дай Боже здоров'я нам мати, нового врожаю діждати. Дай Боже здоров'я нам мати, нового врожаю діждати.
Спасибі жінці, що рано вставали, пізно лягали і гарний врожай зібрали.
І я вам дякую, мої дорогі жінці. А ще я вас хочу пригостити горілочкою медовою.
Давай, давай.
Що там господиня приготувала?
Це вже трохи краще.
Сюди давай. О, а горілочка яка смачна, ото смачна. Хліборобська праця завжди була і є важкою, але жартівлива українська народна пісня і в жнива піднімала настрій і звеселяла душу. 3 дні в п'єцу не палила,
7 день хати не мила, вся бригада вийшла в поле, а я спати лягла. Ох, я, ох, я, ох, я, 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 вся бригада вийшла в поле, а я спати лягла.
Як приїхав бригадир,
та й на сивому коні, іди, жінко, полежати, будеш мати труд до дні. Ох, я, ох, я, я, ох, я, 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 іди, жінко, полежати, будеш мати труд до дні.
Я прийшла на поле,
стала собі з краю, сюди туди повернула, півкопи маю. Ох, я, ох, я, я, ох, я, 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 сюди туди повернула, півкопи маю.
Як приїхав бригадир,
він до мене підморгав, я ще копи не нажала, він чотири записав. Ох, я, ох, я, я, ох, я, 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 я ще копи не нажала, він чотири записав. Ох, я, ох, я, я, ох, я, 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 я ще копи не нажала, він чотири записав.